Ви не зможете спати, якщо не купите собі ось такого класного суперовського паркетника не за всі гроші світу. GarantAvto Шепетівка вітає, до вашої уваги Hyundai Туксон, дві тисячі восьмий рік випуску, двохлітровий бензиновий двигунчик, звичайний атмосферник, на який без проблем стає газ. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без Д Т П, без рижиків, без пижиків, взагалі по кузову ніяких нарікань немає в даного автомобіля. Має задні парктроніки, має фаркоп. Дуже класний реально колір. Оригінальні легкосплавні диски, дуже хороша резина, протитуманні фари присутні в даного автомобіля. Стан просто візуально ззовні, так і всередині просто, просто на відмінно. Ось, будь ласка, салончик велюровий, в гарному, класному збереженому стані, нічого не шилося. Клімат-контроль, магнітола, гучний зв'язок, присутній також круїз-контроль, двісті п'ятдесят п'ять тисяч рідного, сто відсотків рідного пробігу. Ось таке кермо, будь ласочка. Не шилось, не перешивалось, не фарбувалось. Передні, задні склопідіймачі присутні в даного автомобіля. Ось такий класно збережений задній ряд сидінь. Все гарно, класно. Багажничок досить місткий для даного класу автомобіля. Присутня поличка, присутня запаска, повністю оригінальна з легкосплавним диском, фаркопчик, ключі, все повністю весь комплект. Ось такий задній ряд сидінь з іншого боку, все також гарно, класно збережено. Ну і місце переднього пасажира. Просто-просто все в ідеалі. Якщо вас зацікавить даний автомобіль, його ціна буде вісім тисяч доларів. GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.